Всім привіт! Мене звати Євгеній Конощук. І я за дорученням кота Воркота буду читати «Щоденник котячих мандрів. Моя країна Україна», авторка Лана Ра. Я довго думав, щоб його сьогодні почитати, і вирішив все ж таки прочитати свою улюблену казку. Що ж, ви любите? Я постараюсь не дуже страшно, бо і так страшно живеться. Але з дитинства я знаю таку страшилку. Посеред чорного причорного лісу розкинулось чорне причорне озеро, а навколо того чорного причорного озера ріс чорний причорний мох. А в тому чорному причорному моху сидів чорний причорний жук. Віддай своє серце. <laughs> От і вирішив я сам подивитись в очі того Чорного озера, що в Кіровоградській області. Тим паче, що в озері тому водиться, уявіть-но, лише один вид риби – земляний карась. Місцеві коти попереджали мене, що там усякі страхіття трапляються. Та або кіт пан, або пропав. Плюнув я тричі через ліве плече, начепив на шию курячу лапу, в рюкзак закинув голову від оселедця, ну, для відлякування духів доісторичних створінь, та й пішов. Як відомо з страшилки, шлях до Чорного озера пролягав крізь чорний ліс. Чесно, лячно, ніби в доісторичні зарості потрапив. Стільки там папороті та моху, ще й росянок безліч водяться. Хто зна, може, біля озера котожерні росянки ростуть. А тут зустрів я лося. Що? За скарбами? О, якими скарбами?
Дивно. Хто не приходить, у озеро скарби вимагає. Тут заховали своє багатство і татарські орди, і Нестор Махно. Але от дива, озеро це незвичайне. Має не одне дно, а декілька. Фу, як це? Дивувався я. Ось так. І кожне дно то перехід в інший простір. Тому навіть той, хто знайде скарб, вийти знову тут не може. Все попереджає про те, щоб схаменувся перехожий. Озеро має однакову температуру в усі пори року, ще й острови тут плавають. Ось ти ніби стояв на березі, а тепер... Котячі блохи! Я стояв на острівці, що ніс мене до центру Чорного озера. Подивись у чорну воду. Вона віддзеркалить твою душу, твої думки. І якщо ти мене не обманув, не хочеш і скарбів, поверне тебе назад. Але якщо чорні твої думки, поглинуть тебе чорні води та чорне дно. Боязко. Хто знає, що у водяній голові діється, що вона побачить. Але виходу немає, треба подивитись у воду. Але засяяло відображення і відніс мене острів на берег. Лось щез кудись. А я вирішив, що ліпше буде хутенько повернутися додому. Опа! Фух, нарешті дома. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. Це моя улюблена казка з цієї всієї серії «Моя країна Україна. Щоденник котячих мандрів». Вона трошечки коротенька, але все одно залишається моєю найулюбленішою. До речі, ви запам'ятали, що озеро Чорне знаходиться в Кіровоградській області, а водиться там одна риба-карась, тому що інша риба там не виживає. Можете собі це уявити? Одна тільки риба, це ж скільки її там? А тут є деякі малюнки, не малюнки, знову забув, ілюстрації. Так, з пластилінового мультфільму від новатор фільму. Як в Риму, майже реп вийшов. Так, Чорне озеро. Що ж, напишіть, будь ласка, в коментарях відгук. Ще напишіть, яку казку хочете почути, тому що у нас є «Як розвеселити самотність», «Професіонали» і «Моя країна Україна», пізнавальна і правдива. А ще Є запитання до вас для наступного відео. Яка друга назва Чорного озера? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, хто з вас дізнається або вже знає, яка друга назва. Сподіваюсь, вам сподобалось читання. До нових зустрічей. Па-па! До побачення!